З ангідридом, да, зразу?
Назвіть, будь ласка, обставини вашого затримання.
В місті Умані затримали співробітники поліції
Е, з чим вони вас затримали?
з пакетом, в якому знаходились наркотичні засоби.
Е, що в даних колбочках знаходилося?
Інстальований орган.
Збули. Яким чином?
Розложив по різних місцях і відправив смс-кою між місце знаходження їх.
Працівники управління протидії наркозлочинності в Черкаській області перекрили канал постачання особливо небезпечного наркотичного засобу опій екстракційний. Даний наркотичний засіб на території Умані розповсюджував тридцятитрьохрічний місцевий житель. Його було затримано під час отримання чергової партії наркотику. Наркотик він отримав з території іншої області. Наркотик був відразу розфасований в двокапсульні пластикові упаковки. Загальна кількість вилученого перерахунку дорівнює близько тисячі доз наркотику. Слідчим управлінням Черкаської області відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Також поліцейські продовжують оперативно-розшукові заходи по встановленню інших місць можливого зберігання наркотику та решти осіб, які причетні до скоєння даного кримінального правопорушення.